Привіт, синку.
Привіт, е, мамо. Що в тебе з голосом?
Не знаю, все як завжди. Можу я поговорити з татом? Він не відповідає на телефон.
Ну, гаразд, він зараз зайнятий зі своєю подругою Кариною.
Але в нього немає подруги на ім'я Карина.
Є, вони зараз на горі, в спальні.
Гаразд, любий, зроби мені ласку, підійди до спальні і голосно крикни. Мамина машина щойно заїхала у двір. Потім повернися і розкажи, що сталося.
Ок.
Ну що там?
Тато дуже злякався, почав бігати по кімнаті, перечепився, вдарився головою і тепер не рухається.
А що з Кариною?
Вона теж злякалася, вистрибнула у вікно прямо в басейн, але в басейні не було води. Тепер і вона не рухається.
Синку, ми що, в американському кіно? У нас немає басейну. Ой, а це точно правильний номер?
Стоп, що?